Добрий день. Сьогодні на огляді магніт двадцять п'ять на десять на п'ять. Показуємо його в коробці. Ось вона, нова коробочка. Ще не діставали. Отак от китайці запаковують нам ці магнітики. Перевіримо розміри і магнітну індукцію одного з магнітів. Тільки спочатку <laughs> треба відірвати. Так, мабуть, правильно відірвати можна тільки так. Зараз з'явилося багато різних продавців магнітів, багато різних сертифікатів якості і таке інше. Але чомусь коробочку, е, яка там намагніченість, вони не показують. Пишуть, що ен сорок два, але тесламетра чомусь у них нема, щоб це перевірити. А у нас є, тому давайте перевіримо. А, ну спочатку розміри. Поки тесламетр гріється, хай гріється. Так. Ширина магніту десять, товщина чотири дев'яносто дев'ять, ну, похибка цього мікрометра нуль один. Так, довжину я не перевірю. Лінійкою двадцять п'ять. Ну, тут теж похибки нема. Так, тесламетр. Магнітна індукція на поверхності магніта. Перевіряємо. Беремо середину. триста, триста з копійками мілітесла. Тут трохи менше трьохсот. Ну, в середньому триста. От такий магнітик у нас на огляді. Дякуємо за увагу.